Пані Оксані сорок шість років. Раніше жінка працювала на заводі, але зараз вона прагне змінити сферу діяльності. Тому прийшла до центру зайнятості не лише дізнатися про потенційні місця роботи, але й для того, аби здобути освіту.
Я маю диплом швачки, вирішила поміняти трохи професію на професію поваря, бо маю навички готувати та хотіла би мало дістати освіту.
Мукачівка дізналася про ваучери для навчання через установу, зібрала необхідний пакет документів та готується до обрання навчального закладу.
Для цього потрібно мені було принести диплом, паспорт, трудову книжку. Це дуже хороша можливість навчитися своєї професії, яку я дуже люблю.
Ваучери для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці – це державна програма Центру зайнятості для навчання шукачів роботи, яка дозволяє опанувати нову професію або ж підвищити кваліфікацію існуючої спеціальності.
Ваучер передбачено законом про зайнятість, це стаття тридцята закону про зайнятість, та передбачено постановою Кабінету міністрів України від двадцятого березня дві тисячі тринадцятого року. Називається «Про затвердження порядку видачі ваучерів для підтримання конкурентоспроможності деяких категорій громадян на ринку праці». Ваучер на навчання дає можливість здобути вищу освіту, пройти наступний рівень освіти. Приміром, якщо громадянин не має бакалавра, а хоче здобути вищу освіту, тобто здобути магістра, він також може скористатися ваучером на навчання. Це можливість здобути другу робітничу професію, також можливість підвищити свою кваліфікацію.
Взяти участь у програмі можуть українці, що належать до семи основних категорій.
Громадяни, які мають вік сорок п'ять років і більше, за наявності стажу, трудового страхового стажу не менше п'ятнадцяти років, але не пенсійного віку. Друга категорія – це наші внутрішньо переміщені громадяни за відсутності підходящої роботи. Третя категорія громадян – це є особи з інвалідністю, також при умові за відсутності підходящої роботи. Четверта категорія – це є е, звільнені з військової служби, це наші ветерани, учасники бойових дій. Якщо вони звернулися за е, цим ваучером на навчання до служби зайнятості, не пізніше трьох років з дня звільнення з військової служби. Вони також можуть претендувати на ваучер на навчання. П'ята категорія – це особи, які працювали в органах податкової служби, спеціального зв'язку, пожежна служба, правоохоронні органи, в яких стаж служби пропрацювали не менше десяти років, звільнилися згідно статей по організаційним З організаційних таких підстав Кодексу законів про працю вони також можуть скористатися цим ваучером.
Вартість навчання становить тридцять три тисячі двісті вісімдесят гривень, які повністю компенсує центр зайнятості. Для шукачів роботи доступні понад сто п'ятдесят спеціальностей у галузях робітничих, технічних, освітніх, медичних та інженерних професій.
Навчальний заклад особа вибирає з переліку, які навчальні заклади затверджені Міністерством освіти України, які відповідно мають ліцензію і атестацію на ці освітні програми і на ці професії. Є реєстр, єдина система, база освітніх послуг, освітніх наших університетів, наших вузів.
Серед найпопулярніших наразі професій залишається напрямок психології.
Сюжет, коментар. Вона є дуже зараз затребувана, ця спеціальність, тому що в умовах сьогоднішнього сьогодення багато громадян потребують психологічної підтримки. Особливо соціально вразливі наші категорії громадян – це учасники бойових дій, це особи з інвалідністю, це жінки, які потребують в якихось певних негативних якихось умовах, але їм потрібна психологічна підтримка, тому більшість громадян, особливо внутрішньо переміщені, вони навчаються по ваучеру на спеціальній психології. Також було дуже багато протягом двадцять шостого року в нас підвищення кваліфікації. Це медсестри, ветеринарії, які працюють вже по цій спеціальності, але пройшли певний період, і вони, їм потрібно пройти атестацію, підвищення кваліфікації.
Аби взяти участь у програмі, потрібно звернутися у найближчий центр зайнятості та принести необхідний пакет документів, або ж скористатися цією можливістю через портал «Дія» та заповнити електронну форму. Заявка опрацьовується протягом трьох робочих днів.
Це має бути паспорт, код, трудова книжка, якщо це особа сорок п'ять років більше за можливості підрахунку стажу, там не менше п'ятнадцяти років стажу. І о, якщо це учасник бойових дій, то посвідчення учасника бойових дій, якщо це особи з інвалідністю, відповідно, свої певні документи, які підтверджують цей статус. Якщо це особа, яка отримала контузію чи повернулася з полону, чи відповідні документи, довідки, де зазначено, що вони мають цей статус. Людина має мати о, любу освіту. Тобто, якщо це громадянин йде після школи, має лише атестат про закінчення школи, вона не може претендувати на ваучер. Це має бути, вона може мати або професійно-технічну освіту, чи любу вищу освіту, тоді вона може претендувати на цей ваучер. Друга є це застереження, це те, що особа протягом трьох років не користувалася Професійними навчаннями, професійну перепідготовку за рахунок коштів служби зайнятості.
Загалом за дві тисячі двадцять п'ятий рік Мукачівською філією Центру зайнятості було видано сто тринадцять ваучерів на навчання. Серед заявників десять ваучерів отримали учасники бойових дій та вісімнадцять – українці з числа внутрішньо переміщених осіб. Подати заявку на навчання всі охочі, що підпадають під програму, можуть впродовж календарного року.